Ціни зараз кінець березня. От 31 березня, точніше, сьогодні, які ціни на помідори, на томати у магазині Kaufland. Тут вже розкупили. Дивимося, тут черрі зараз по акції, по 2 євро. Тобто ціни самі різні на будь-який карман і гаманець, як то кажуть. Побачив в Kaufland таку штуку інтересну, називається Чилі Фаден. Коштує 1 євро 99 центів, ну 2 євро считай. Якісь нитки, чилі перця, що воно таке. Якщо пробували, не пишіть, що воно таке взагалі. Пепероні мікс якийсь от. Хабарено гель. Ну, в общем, такое всяка екзотика. Друзі, магазин Lidl, ціни на клубнику. Ось така от гарна, сочна і запах ще такий. Ну, за кілограм 6 євро, 5,99. Отака от малесенька, ну, в смысле упаковка 400 грам, 2,79. І ще є ось така сама дешева, 500 грам, євро 99, бачите? Візьму таке манго, зараз по акції, сорт Кент, наче він славиться дуже. От євро 99 за штучку. Ну, зелене, ну нічого, пару днів полежить, поспіє.